На початку 21 століття новий атеїзм виглядав як інтелектуальний вибух, що довго визрівав у лабораторіях наукової думки і зрештою прорвався в масову культуру. Докінз зі своєю еволюційною прямотою, Деннет з флегматичною філософською акуратністю, Гарріс зі своїм моральним мінімалізмом – вони зайшли в публічний простір, наче команда людей, яким уже набридло чемно робити вигляд, що в дискусіях релігія і раціональність мають однакову вагу. І їхній вплив був разучим. Вони відкрили двері для мільйонів, хто відчував: «Я й так думав, але боявся це сформулювати». Перші десятиліття нового століття виявилися доволі несправедливими для їхніх опонентів. Не тому, що віруючі були дурні, просто релігійний дискурс звик грати в іншу гру – мораль, традицію, відчуття сенсу. А тут прийшли люди, що розкручували ці речі до фундаменту і питали: «Добре, а що з цього перевіряється? Що з цього хоч якось тримається, якщо прибрати догми?» У багатьох дебатах це виглядало жорстоко, ніби здоровенний чолов'яга лупцює маленьку дівчинку. Картина не надто красива, зате чесна. На рівні раціональної дискусії нові атеїсти просто грали в іншій ваговій категорії. Та при всій цій інтелектуальній асиметрії перемогти релігію як соціальний та психологічний феномен не вдалося. Навіть навпаки, релігія пережила своєрідне пожвавлення. З'явилися нові публічні дебатники, такі як Чарлі Кірк, що повернули релігійний дискурс у формат політичної мобілізації. Але це вже не той рівень, де сперечаються про логіку, онтологію, когнітивні упередження чи природничі докази. Це рівень медійних боїв. І хоч він гучний, але з точки зору справжнього інтелектуального змагання всі ходи давно зроблені. Розум виграв ще тоді, коли Докінз пояснив, чому складність не виникає з магії, а Деннет показав, що свідомість не потребує душі, щоб працювати. І ось тут почалося найцікавіше. Коли немає більше з ким сперечатися, мислення природно обертається на себе. Людина може виграти всі турніри в світі, але якщо суперників не залишилось, змагання перетворюється на дзеркало. Так і атеїзм, знищивши релігію в інтелектуальному дискурсі, раптом стикнувся з внутрішніми питаннями: що далі? Чи достатньо просто не вірити? Яка філософія стоїть за світом без богів? І що робити з порожнечею, яка відкривається після деконструкції? Так поступово і народилася ідея постатеїстичної парадигми, не як заперечення атеїзму, а як його дорослішання. Це момент, коли ми перестаємо витрачати енергію на боротьбу з релігією, ніби це головний ворог інтелекту, і починаємо запитувати себе, які форми сенсу, етики і метафізики ми можемо збудувати самі. Чи може атеїзм бути не лише критикою, а й творчим проектом? Чи здатні ми сконструювати системи мислення, де немає богів, але є гідність, краса, солідарність і чесна відповідь на людську вразливість?
Це вже не войовничі маніфести та не епічні баталії в дебатних залах. Це тихий перехід від заперечення до творення. Постатеїзм – це фаза, де ми більше не витрачаємо інтелектуальну силу на спростування очевидного і нарешті починаємо будувати власну філософію світу, в якому ніхто не приходить нас рятувати. Це місце, де мислення, позбавлене опонентів, починає творити нові сенси, інколи гострі, інколи незручні, але завжди чесні.
Люди часто сприймають частку «пост» буквально, ніби це скасування або втеча назад. Але пост – це не відкат у минуле. Постмодерн, наприклад, не знищив модерн і не повернув нас у середньовіччя. Він розкрив його шви, показав приховані припущення, розширив межі і змусив модерн чесно дивитися на свої сліпі плями. Це критика, але не та, що руйнує до фундаменту, а та, що примушує перерости себе. Постмодерн – це модерн, який нарешті стукає у власні двері і питає: «Ей, ти певен, що все так просто?» Так само й постатеїзм. Це не романтичне повернення до церкви, не примирення з надприродним Богом і точно не намагання воскресити старі догми. Постатеїзм говорить: атеїзм переміг настільки переконливо, що сам став догмою. Його теза про те, що релігія – це лише дитячі казки, перестає бути аргументом і перетворюється на автоматичний рефлекс. Але якщо ми хочемо бути чесними, ми маємо побачити більше. Релігія не вижила тисячі років тому, що всі були дурні. Вона вижила, бо має реальні психологічні, культурні, моральні та соціальні підстави. Вона працює як матриця, через яку люди сприймають світ, а значить, вона змінює саму реальність, у якій ми діємо. І ось тут починається найцікавіше: як щось, що ми вважаємо ілюзією, може бути формою істини. Уяви, що людина вірить, що над нею є око, яке бачить кожен її вчинок. З наукової точки зору це не більше, ніж уявна камера спостереження. Але на рівні поведінки, моралі, соціальних структур це реальна сила. Ніхто не може довести існування цього ока, але воно впливає на закони, стосунки, мистецтво, політику, цілі цивілізації. Ілюзія, що змінює світ, перестає бути просто ілюзією. Вона стає ефективною правдою. Постатеїзм якраз про це. Істина – це не лише те, що можна зважити і виміряти, це ще й те, що здатне формувати людську реальність. Якщо мільйони людей діють так, ніби над ними є моральний світлофор, то в соціальному сенсі цей світлофор існує. Він регулює поведінку не гірше за справжній. Фантом може мати більшу владу, ніж камінь. У цьому сенсі релігія – це не просто набір помилкових тверджень про Всесвіт, це інструмент, за допомогою якого людство тисячоліттями формувало моральні коди, спільноти, символи, відчуття сенсу. Постатеїзм не приймає цю систему на віру, він ставиться до неї так само критично, як і до самого атеїзму, але він визнає її функціональну істинність. Бо якщо уявна річ формує реальні наслідки, то її вже не можна списати як дурну казку.
У цьому й полягає дорослішання атеїзму, розуміння, що битва виграна, але перемога лише старт. Тепер питання не в тому, щоб довести, що богів нема. Питання в тому, що робити з культурними механізмами, які боги залишили по собі. Чи можемо ми створити свої ефективні істини без надприродного, але з тією ж силою впливу? Чи здатні ми виробити нові ілюзії, чесніші і прозоріші, які все одно матимуть етичну вагу? Постатеїзм пропонує: давайте перестанемо воювати з привидами і почнемо вивчати їхню анатомію. Бо навіть привид, якщо він рухає натовпом, стає частиною реальності. І цей парадокс, що вигадане може бути дієвішим за істини, і є точкою, з якої народжується нова філософія.
Постатеїзм тільки-но народився, а вже впирається в питання: а куди тепер рухатися? Бо якщо традиційний атеїзм був реакцією на релігію, то постатеїзм – реакція на те, що реакція вже не потрібна. І коли зовнішній ворог зникає, доводиться шукати внутрішній компас. У цьому й відкривається широкий простір можливостей, які легко прогавити, якщо й надалі стояти в бойовій стійці проти того, хто давно пішов з рингу. Один із напрямків – переосмислення моральності без Бога, але не в стилі сухої логічної еквілібристики. Після 2 століть секуляризації ми звикли повторювати мантру «мораль – продукт еволюції соціальних норм», але це радше діагноз, а не терапія. Постатеїзм міг би зайнятися тим, що релігія робила добре – надавати людям моральні рамки, які не звучать як інструкція до мікрохвильовки. Коли ми визнаємо, що сенс не даний згори, постає завдання створити нові наративи, здатні підтримати людську гідність і не розсипатися при першому ж стресі. Бо гола раціональність так само погано гріє душу, як і гола цегла взимку. Інший шлях – переосмислення ритуалів. Ми, ніби розумні істоти, любимо прикидатися, що ритуали – це пережиток. Та варто забрати у людини її маленькі щоденні театри, і вона швидко зрозуміє, що без них світ розсипається в хаос. Релігія тисячі років створювала ритуали, які давали людям структуру, відчуття причетності та безпеки. Постатеїзм може поставити нове запитання: які ритуали потрібні світській людині? Що може замінити спільну молитву, спільну медитацію, колективне читання, мистецькі практики, волонтерські дії? Які дії можуть народжувати солідарність без обіцянки потойбічного бонусу? Тут відкривається простір для експериментів, де філософія зустрічається з антропологією. Третя можливість – нова космологія сенсу. Наукова картина світу прекрасна, але вона не відповідає на питання, яке людство ставить найчастіше – чому?
Наука каже як, а релігія завжди займалась для чого. Постатеїзм може спробувати побудувати світогляд, який не вигадує небесних царів, але не вдає, що питання телосу – це дурниці. Людина хоче орієнтирів, вона хоче розуміти, яка роль у неї в цьому вселенському бродінні атомів. Постатеїзм може пропонувати рамку, в якій сенс створюється, не подарований, не нав'язаний, а витворений у співпраці між культурою, розумом і власною екзистенцією. Є ще напрямок, який багатьох бентежить – переосмислення духовності. Слово токсичне для атеїста, наче слово глютен для гіпохондрика, але якщо прибрати надприродне, залишається щось дуже людське – переживання глибини, захоплення, внутрішня робота, відчуття піднесення. Релігія монополізувала ці стани, але вони не менш реальні, ніж гравітація. Постатеїзм міг би повернути духовність у світський простір, не перетворюючи її на езотерику. Це духовність, заснована не на вірі, а на досвіді, природному, психологічному, естетичному. Коли тебе накриває велич космосу або музики, для цього не треба метафізичного диригента. І нарешті гуманістична політика. Релігії були могутніми політичними інститутами, а атеїзм часом впадав в наївність, мовляв, щойно приберемо богів, і всі раптом стануть раціональними ангелами. Людська природа так не працює. Постатеїзм дозволяє визнати, нам потрібні не просто факти, нам потрібні історії, які перетворюють факти на дію. І раціональна політика теж повинна мати свої міфи. Чесні, прозорі, без претензій на откровення, але такі, що дають людям відчуття спільності. Інакше ми знову програємо тим, хто обіцяє прості відповіді і небесну санкцію на власні амбіції. Усі ці напрямки – це не про повернення до минулого, а про рух вперед. Постатеїзм може стати точкою, де людство перестане соромитися власної потреби в сенсі, спільності та структурі, але й не захоче знову обертати ці потреби в культ. Це шанс сказати: ми дорослі, тож давайте збудуємо свій світ, спираючись не на страх перед богами, а на чесне розуміння власної вразливості. І, можливо, саме в цій вразливості і народиться найміцніша форма істини.
Нова духовність – це територія, куди постатеїзм неминуче заходить, наче мандрівник, який довго йшов полем раціональності і нарешті доходить до краю, де карта вже кінчується. І тут він вперше чесно визнає: так, ми можемо пояснити походження життя, свідомості, моралі, але пояснення не скасовує переживання. Ми можемо описати мозок як систему, що генерує стани, але опис не скасовує того, як ці стани накривають нас. Захоплення, тиша, внутрішня глибина. Нова духовність починається там, де ми перестаємо соромитися цих переживань, але й не дозволяємо їм керувати нами через містичні наративи.
Релігія вміла створювати простори, де людина могла зустрітися з власною глибиною через ритуал, спів, спільний досвід, символи. Атеїзм же після своєї перемоги залишив по собі вакуум. Раціональність дала ясність, але забрала театр. Нова духовність – це спроба повернути театр, не повертаючи богів. Вона говорить: емоційний досвід піднесення, катарсис, смирення перед масштабом Всесвіту реальний, і не треба ховати його під ковдру скепсису. Він не робить тебе ірраціональним, він робить тебе людиною. Постатеїстична духовність починається з одного простого розуміння: переживання не зобов'язують вигадувати трансцендентного спостерігача. Коли тебе накриває почуття величі, це не доказ існування вищого плану, це доказ того, що мозок здатний переживати щось, що перевищує твоє звичайне «я», і цю здатність можна культивувати. Можна створювати практики, які вирощують глибину, але не замикають її на авторитеті священних текстів. Можливо, нова духовність виглядатиме як медитація без релігійного флеру, просто як тренування уваги, що дозволяє побачити власний розум без включених автопілотів, або як спільні події, читання, мистецькі вечори, музичні імпровізації, де головна мета не ритуал, а переживання причетності. Може, це буде наукова форма здивування, коли ми дивимося у космос через дані телескопів і відчуваємо те саме, що церковні містики відчували у своїх катедрах, адже трепет універсальний, просто його досі викрадали релігії. У новій духовності важлива чесність. Ніхто не прикидається, що є вищий план або персональний автор сценарію, але людина визнає, що без досвіду внутрішньої глибини вона швидко перетворюється на функціональний автомат: працюй, спи, споживай. Духовність – це форма опору цьому автоматизму. Це вміння зупинятися, вдивлятися всередину і назовні, проживати моменти так, ніби вони мають значення, не тому, що хтось на горі заніс їх в архів, а тому, що значення народжується у твоєму досвіді. І ще одна важлива риса нової духовності – вона не маскує людську слабкість, а працює з нею. Релігія часто будувала образ сильної, правильної людини, яка мусить відповідати ідеалам, а нова духовність каже, найглибші стани приходять тоді, коли ти чесно визнаєш власну крихкість, коли ти бачиш себе частиною Всесвіту, не його центром, коли відчуваєш, що твоє життя – це коротка іскра, але саме тому воно й має вагу. Духовність не як втеча від смерті, а як ясність до того, що ти живий. У цьому сенсі нова духовність може стати тією силою, яку атеїзм свого часу відкинув разом з богами. Бо духовність – це не віра, а певний спосіб стояти у світі, спосіб бути уважним, проникливим, відкритим до складності, спосіб переживати глибину без метафізичних милиць, спосіб не перетворитися на людину, яка знає все про всесвіт, але нічого не відчуває. І якщо постатеїзм десь рухається в майбутнє, то саме сюди. Утворення простору, де розум і переживання не воюють, а доповнюють одне одного, відкриваючи людині світ без богів, але з сенсами, які вона здатна створювати сама.